Якості я б визначив так. Ну, перш за все, відданість тій справі, яку ти обрав. Любов до спорту і до спорту загалом. Обізнаність у тих предметах, про які ти будеш говорити. В певних аспектах досконала обізнаність ти маєш знати, і на загальному рівні також ти маєш знати спорт. Комунікабельність. Тому що якщо ти будеш людиною замкнутою, такою закритою, то ніхто з тобою теж не піде на розмову і не розкриє свою душу. Ерудованість. Ерудованість не лише в спорті, не лише в спорті. Ну, як на мене, наприклад, мастери, мати гострий язик і гостре почуття гумору. Тому що це дуже ціниться, наприклад, у спілкуванні з командами, зі спортсменами. Якщо ти мі, е, можеш відразу блискавично зреагувати на його фразу, е, піймати те, що він сказав. Ну і знання мови, мови, перш за все, рідної мови, якою ти маєш спілкуватися із спортсменами, з тренерами. А от англійська мова обов'язково має бути, якщо людина хоче бути справжнім спортивним журналістом і працювати, ну, принаймні я побажав би усім майбутнім спортивним журналістам відпрацювати на десяти Олімпійських іграх, а потім ще й перекрити цей мій на даний момент якийсь невеличкий рекорд.